Розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест. Вступники до вищих навчальних закладів уже можуть подати заявку. Зробити це можна до третього квітня.
Ен ем те – це результат виклику і реагування системи зовнішнього незалежного оцінювання на умови повномасштабної війни. Ідея проведення комп'ютерного тестування зародилася у березні двадцять другого року, а вже у червні був реалізований програмний продукт. ен ем те – це основна форма конкурсного відбору, комп'ютерне тестування для тих осіб, які хочуть здобути, які поступають на перший курс бакалаврського рівня освіти. Програма тестування, програма реєстрації та всі інші програмні забезпечення розроблені і зараз вдосконалюються е, українськими програмістами. Це цілком національний продукт, який дивує багатьох європейських колег, які не вірили, що за два місяці можна організувати тестування і в Україні, і в... за кордоном.
Учасникам ен ем те необхідно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Відповідно до порядку реєстрації, реєстрація здійснюється у безпаперовій формі з використанням спеціального сервісу на сайті Українського центру. Це значно прискорює і значно здешевлює. Якщо порівняти паперову реєстрацію двадцять першого року і електронну комп'ютерну реєстрацію, яка зараз відбувається за двадцять четвертий рік, економія в три рази грош-, коштів витрачається на реєстрацію менше, ніж було в паперовій формі.
Наразі на національний мультипредметний тест зареєструвалося тисяча триста прикарпатців. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».